Слухайте, будь ласка, ніколи, ніколи, почуйте мене, ніколи не даруйте, не купуйте таку іграшку, як слайм. Слайм — це просто жах якийсь. Попав мені цей слайм, така, знаєте, таке воно, на сукню. І я його не можу вивести. Що я йому тільки не робила? Видно? Як я його не вистірувала, і витирала, і милом, і все. І воно не, отак, впиталося все в тканину, сукня <laughs> не дешева. Я її купувала на одну подію, і все класно, вона шикарна тканина, все. І носить би б тільки, ось свята йдуть. Блін, понімаєте? І що робить тепер, я не знаю. Можливо, хто знає, як вивести цей слайм, буду дуже вдячна за допомогу, тому що я ж кажу, що я його замочувала вже і в кисневому порошку. Не взяло. Я його замочувала милом, такого терла, разними милами. Воно не вимивається. Фейрі теж для посуди мила. І ось постирала тільки що в машинці стиральним порошком. Ні, нічого не бере, понімаєте? Вообще, я не знаю, що йому робити. І прямо ось на видному місці цей слайм відмітився, понімаєте? Хто підкаже, буду вдячна.